Доброго вечора.
Добрий вечір.
Територіальна громада міста Сквира, будь ласка, представтесь, хто ви є.
Інспектор секторування патрульної поліції, старший лейтенант поліції Олександр Гребенюк. Представтеся, будь ласка, хто ви?
Уповноважений у справах територіальної громади міста Сквира, звать мене Ян Георгійович.
Дуже чудово, дуже чудово.
А можна подивитися нагрудний знак, бо не видно.
Звісно, будь ласка, ось.
Не видно. А до світла можна повернутися?
Ось він на мене.
А ну дай, бо нічого не видно. Нагрудний знак 011 71 86 і посвідчення є?
Будь ласка.
Чи нема?
Є, звісно, будь ласка.
Так, це у нас Гребенюк Олександр Олександрович, дійсно до 28-го незавірно гербову печатку з іншої сторони. З іншої сторони.
Будь ласка.
Це не посвідчення, тому що відповідно до...
Це ваша особиста думка, якщо це не посвідчення.
Це ваша особиста думка.
Шановний Ян Георгійович, на момент розгляду адміністративного правопорушення я вас обмежую право доступу, будь ласка.
Відповідно до закону України ви мене обмежувати не можете, тому що у вас відсутнє посвідчення відповідно до закону України про Нацполіцію, у вас має бути службове посвідчення, у вас його немає.
Я вас маю право обмежувати. Та це ваша суб'єктивна думка, що в мене відсутня. Не заважайте, будь ласка.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів 11
Я думаю, у вас, коли ви працювали в міліцію, маючи повагу в Беркуті, у вас що було посвідчення чи що у вас було? Шановний пан Георгійович, слушай, серйозно?
службове посвідчення було. Да, два слова.
А чого ви тоді серйозно?
Службове посвідчення, да, у вас немає службового посвідчення.
Не заважайте, будь ласка, відійдіть.
Тому у вас немає повноважень.
Це ваша особиста думка, що в мене немає повноважень.
Тим більше у вас з кодом ЄДРПО приватна фірма поліція.
Приватний клуб.
Да. Інший поліцейський, хто ви є? А ну дай. Подивимося.
Аккуратно з відео знімайте.
А нагрудний знак можна показати?
А питань немає. Ну отак просто, понимаєш, просто отак. Та не заїжджав.
011 24 00.
Він зразу почав, ну, типа, як Ян Георгійович. Я навіть не держслужбовець, що питань немає, я сказав, приїжджай.
А є посвідчення?
Я сказав, я за мене це є. Які питання?
Видите, что я роблю?
А?
Видите, что я роблю?
Ну, питань немає, я ж нічого не заперечую.
Ну, то потім доробите.
Стоянка.
Потом я вам предъявлю.
Зупинка, стоянка на
Коли потім?
Когда дороблю.
тротуарі.
Відповідно пункту 3 статті 18 Закону України про Нацполіцію
Я вважаю, тут порушення. Якщо в діях щось незаконне або не вважається
Не мешайте мне.
має бути...
Не
законним, будь ласка,
Я вам не мішаю, я
мешайте мне, говорю.
денний термін, я
від вас вимагаю.
Відійдіть від мене, відійдіть.
встановлю постанову
Ви не можете від мене вимагати.
Відійдіть від мене, говорю.
Ви від мене не можете
Я к вам не
Я нічого не мав
вимагати від...
обращался.
проти. Поясню.
Коли до вас звертаються, показати
Вы
Питання, нічого не
службове посвідчення,
видите, я когда освобожусь тогда.
заперечую. Я буду заїжджати, будь ласка, приїжджайте, щоб люди обходили машину по дорозі.
хто ви є.
Я ж нічого не мав проти.
Ось на такому авто приїхала поліція. Тобто приватна фірма поліція з кодом ЄДРПО пише оферту у вигляді постанови, яка розповсюджується відповідно до вимог поліції, яка розповсюджується на фізичних юридичних осіб, до статус людини не розповсюджується. Тому дані дії незаконні.
Ми маємо право їхати.
Ні, зачекайте, будь ласка, ми ознайомимо, що водитель, може, він захоче отримати відповідно від інспектора патрульної поліції копію адміністративної постанови. Якщо він поставить підпис, він отримає. Якщо він не поставить підпис, не ознайомиться, будь ласка, він каже, що він відмовляється, дана копія адміністративної постанови буде направлена йому за місцем проживання. Пару хвилин і будете вільні.
Вулиця Соборна, 24. Як ми бачимо, що поліція, яка приїхала, ніякого відношення до статусу людини відношення немає, абсолютно. Тому, <clears throat> враховуючи, скажімо, на сьогоднішній день законодавство, яким керується поліція, тобто адміністративні правопорушення,
Богдан Тарасович, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
то
А що я вам должен пред'явити?
на законну вимогу.
Зобов'язаний законну вимогу працівника поліції згідно пункту 2.9.
Ви зобов'язані мені держслужбовця посвідчення пред'явити.
Я вам пред'явив вже.
Ви мені не пред'явили. Ви мені не пред'явили.
Якщо вам особисто наші дії не до вподоби, ви можете звернутися в відповідні служби, оскаржування.
Згідно закону про поліцію, ви зобов'язані пред'явити посвідчення держслужбовця, яке
Згідно закону, да. Я вам пред'явив.
Не держслужбовця, а службове посвідчення відповідно до їхнього закону України про нас поліцію.
підтверджує ваші повноваження.
Вашого закону 62 стаття підвищення.
Пункту 3 статті 18. В них немає,
А ви мені
Я що, я його не сам
а в них немає службового
показуєте?
собі видав.
посвідчення.
Мені видало Міністерство внутрішніх справ.
Я тобі не за те, я тобі кажу 62, при чому тут не 18?
Ну, я ж, ну. Дай мені телефон.
62 візьми.
А де телефон?
Якого закону існує? От 60-го, 62 відкрий і подивися. Хто должен на законну вимогу вам надавати посвідчення?
У вас немає повноважень виписувати постанову.
Чітко зазначено.
Їхні вимоги розповсюджуються на юридичних фізичних осіб. На статус людини не розповсюджуються. Це один момент. І інший момент. Вони порушують вимоги свого ж закону України про нас поліцію, тобто службове посвідчення відсутнє. Постанова Кабінету міністрів 1137 від 27 грудня 2018 року, там чітко зазначено службове посвідчення, тобто на сірому кольорі опис бланка і жовтими літерами написано посвідчення.
Значить, немає повноважень.
А вони нам показують, що спеціальний жетон пластик, де написано англійськими «поліс».
Спеціальний жетон.
А відповідно до статті 10 Конституції України, державною мовою в Україні є українська, тобто не англійською. Ось і все.
Що ти відкрив 62-у, подиви.
Ні, ще не відкриваю. Відкриваю.
А? Ну тут ще ж диви, даже ось тут заїзд, десь є заїзд.
Та ще ж дані передає незаконно один одному, виходить.
Перестав дорозу.
А кому передає?
Ну, постанову.
Та ні. Я свого, блядь. Для мене колобіжу, хуя скажу.
Сідайте в машину.
Можна я покурю? Вони заїбали вже кості.
Так, тихо, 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 не це, не тихенько.
От, зафіксуй, диви.
А?
Передає дані.
Блядь, як я зараз піду, візьму, блядь, свого сина, і воно зараз от.
Воно куріть і сідайте в машину.
На 10 днів прийшов домой, я тобі, блядь, зараз, сука, познімаю.
Ні, їм ще за передачу даних ще можна.
А для чого передали із службового планшета на лічний телефон персональні дані поліцейських? Тобто ми бачимо, як передали тільки що з службового планшета на особистий телефон.
Да, я теж знаю.
Тобто, все видно. Прикривається дуже, дуже прикривається.
Не лов живе. За що, блядь?
Відповідно до статті 182 Кримінального кодексу України йде кримінальна відповідальність. Також відповідно до статті 28 Закону України про Нацполіцію заборонено передавати третім особам персональні дані, особливо на особистий телефон.
Дай телефон. Ну, так, пожалуйста.
Наш. Сідайте на машину.
Два слова.
Та тут самі розберуться. Не гарячі.
Не буду.
Все назад.
Ось так от із приватного телефона були
Злиті дані.
Персональні дані. Опа, все. Доказом є відео.
Ти ж знак, що, бля, нельзя стоять. Тихо.
То не стоять, ну.
Тихо, не надо.
А там той
Бать, бать, не надо.
знак встановлений із цей, без погодження.
Бать.
Знак тут заїзд вообще ось все.
Бать, не надо.
Ну, ні, знак той встановлений. А можна, хто ви є, представтесь?
Вам що будуть, кажуть, цілий вечір представляти?
Ні, поліцейський сказав, що він допише і.
Так вам же представились.
Ні, поліцейський цей не представився, хто він є. Я каже, я допишу і тоді представлюся.
Да.
От тоді і.
Що? Ні, трошки зайнятий на цим постанову. А я на Соборній все ні одного не чув.
Ні, то сюди заїзд є.
Ні одного дрона.
Є.
І?
Я на цьому, я на Соборній, хочу вже світу, я напишу.
Ну, світи, заїжджай. Він до середини заїжджає. Вони як не панове. Ну що? А то він не понравився.
Ну це така наступна. Охоронна фірма, да, приватна охоронна фірма, які беруть на себе повноваження. Незаконно.
Да, за те дуже передали персональні дані із службового планшета на особистий телефон приватний.
Виписувати постанови. Передали персональні дані. То це ж треба зафіксувати.
Да. Я поняв, я на Соборній дав, вдруг що наберу телефону дрони, да?
Ні, він каже, не маєш права цього.
Добре.
Що він зробив? Ситуацію, блядь, аварійну, він до церкви заїжджав.
То він же ж не хотів далі заїжджати.
Я взагалі виїжджав, ви машиною стали за мною.
А тобі яка разниця, куди він їде?
Тихо, тихо, не кричи, тихо, не кричи, тихенько.
Велика разниця мені.
Тобі велика разниця?
Да.
Так тихенько, не це. Спокійно, ми ж не на базарі, тихо.
Він правила нарушив, блядь.
Та вони самі порушують правила.
Питай, він правила нарушив? Бо ти приїхав кофе попить нахуй тут, блядь.
Ні, я не їхав кофе тут пити.
А що ти, якого ти хуя тут став?
Угомоніться, будь ласка, присядьте до автомобіля, шановний.
Якщо ми подивимося, то поліція теж з порушенням правил дорожнього руху стала все. Якщо так що розібратися по великому рахунку.
Так, здійснила зупинку або навіть стоянку у зв'язку із службовою необхідністю.
А у водія є?
Для винесення адміністративної постанови, Ян Георгійович, ознакомтесь, будь ласка, з законодавством. Ви вивчили три статті і ходите тут по сквері, умнічаєте.
У водія такі ж самі права, як і в того водія. Ну, хай теж так само відповідає.
Я провірив, блядь, п'яний чи трезвий, блядь. Він трезвий.
Так, тихо.
Він у свій двір заїжджає.
Хай заїжджає.
Що ти хочеш? Що ти до нього доїбався?
Гуманіться і присядьте до автомобіля.
Ага.
Ви розумієте, громадянин нарушив те, що він заїхав сюди, остановився, правильно?
Все вірно, правильно. Дуже вам велика повага.
Мені просто інтересно, да, от.
Здійснив стоянку, зупинку на тротуарі, де рухається пішоходи.
І авто поліції так же само стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Хорошо, дивіться, він
Ось дивіться.
здійснив наїзд на тротуар, і ви остановилися тут, щоб зафіксувати це правопорушення, що він тут остановився.
Так, з вами згоден.
Добре. Якщо ми вернемося на пару днів там, або на пару... Якщо тут останавливається субота-неділя. Повністю це все забите машинами і тут базар. Це можна, правильно? А от,
Ну, базар я не даю дозволу на встановлення там торгівлі базаром.
ну я понимаю, а чого ж ви тоді не ганяєте?
Наші працівники поліції, відповідно, всі міри приймають.
Я не бачу, ні разу не бачу.
То я вам кажу, що приймають.
Дивіться.
Якщо в особи є дозвіл про те, що вона тут має право здійснити торгівлю, ну, це ж не поліція надає.
Дивіться, я бачив тільки те, я бачив, дивіться, ну я понимаю, я бачив тільки те, що я бачив по тій стороні, я бачив тільки те, що бабок ганяють.
Ну, тут ви праві. Це ж не поліція надає. Бабок, звісно.
А тут ось
Бабок гонять не потрібно.
людина заїжджає, строїться, да? Він так же само заїжджає, вигружається, стоїть нормально.
Я взагалі можу розвертатися, вони ззаді підперли.
А що знак говорить? Можна запитання?
Да.
А що знак говорить? Бо я без водійського посвідчення.
А знак встановлений з порушенням у форматі без погодження.
Сюди взагалі
Він має бути встановлений з погодженням, а він без погодження встановлений.
Знак?
він звернув уже, він на знак
Да.
Це ваша думка?
не став.
Це так є по закону.
Він звернув, він на знак не...
Якщо він не погоджений з територіальною громадою, то він встановлений з порушенням.
Да, я на знак не став.
А він...
Це не знак, це вже в двір, це заїзд, тобто, ну, тут немає правопорушення, на мою думку.
Це заїзд. Заїзд тут є.
Людина заїхала або просто питається розвернути.
Питань немає. Якщо людина заїхала, здійснює парковку, хай паркує.
То виписуйте штраф йому та й все.
Ми виносимо постанову. Якщо навіть людина...
Ні. Який штраф? Якщо людина заїхала,
А якщо я виїжджаю і ви ззаді стали у вашу машину, ви скажете, ти ще й винуватий.
Ні, так вам я як виїхав? Ні,
Так їхнє авто теж з порушеннями
людина
іменно я вам працівники не
стоїть.
Він сюди має право заїхати, навіть
перешкоджають руху.
Як ви не
розвернутися.
розвернутися.
перешкоджаєте, ви за що я підпис ставлю?
Людина заїхала вуличку і питається задом виїхати.
Сашко! Питань немає.
Ну, тут уже немає.
Він сюди має право заїхати, розвернутися.
Я ж поясню, ви мені кажете, я заїду, я буду заїжджати туди.
Добре, ви будете брати
Будь ласка, заїжджайте.
Не буду я нічого брати.
копію?
Я лично сказав, до мене
Ви відмовляєте?
Що відмовляється?
А,
Я нічого писати
зафіксовано на нагрудне відео.
я ж перед цим не
не буду, це оферта, я її не
Ну,
бачив.
приймаю.
Я просто...
даний водій стоїть
Добре.
Так, поліцейський,
Ви незаконно, ви написали
і, ну,
хто ви є?
байду,
Так він може сюди заїхати,
Дивіться,
незаконно ось оцей товариш вам передав дані,
навіть розвернутися, Сань.
то я ж нічого не мав проти.
незаконно в мене зафіксовано.
Ну так а чого ви це
І ви незаконно записали.
Хто ми? Я, наприклад, не страдаю.
Добре, ви відмовляєтесь получать
А за це ще можна,
Заїхав нормально, розвернувся, поїхав.
копію постанови, так?
розвернувся, якщо б не перекрили.
а за це
Чим
А є
можна ще
я йому
якась.
Ви
перекриваю?
розібратися.
Чим я йому
відмовляєтесь?
А можна до вас
перекриваю? Спокійно, тут
Я нічого
запитання?
можна виїхати з виїзду.
підписувати не буду, я нічого в руки брати не буду.
Спокійно.
Все добре.
я зрозумів.
Що він отримає?
А якщо людина відмовляється, вона має право на якийсь папір?
Ні, воно прийде, якщо водій відмовився від отримання копії адміністративної постанови,
На якусь бумагу від вас чи що? Ну, я для себе особисто.
А другий поліцейський буде представлятися сьогодні?
значить, йому буде направлена копія адміністративної постанови за реєстрацію, тобто за місцем проживання водія поштою
Статтю 18 пункт 3 виконуємо. Свій закон.
Ага. Я зрозумів.
для отримання копії адміністративної постанови.
А він може це оскаржувати, звісно.
Протягом 10 в 10-денний термін оскаржиться в
А який термін оскарження його?
Так, інший у нас поліцейський це
судовому порядку.
У судовому?
Це згідно законодавства в судовому порядку протягом 10-денного терміну
А, я
Суровцев
оскаржується.
просто думав,
Роман Федорович.
Якщо не згоден, рішення
10 діб дається
Так, не завірене великою гербовою печаткою, а з іншої сторони.
працівників поліції. Від моменту
поліції, а
Я вам показав.
винесення постанови.
Ні, з іншої сторони показують.
Яка різниця з іншої сторони?
Велика різниця.
Я вам показав посвідчення.
Якщо водій
Ні, це не посвідчення, з іншої сторони.
має право оскаржити.
Я вам пред'явив.
Це не посвідчення.
Я вам пред'явив.
Відповідно до вашого закону України про нас поліцію має бути чітко зазначено службове посвідчення.
Я пред'явив вам.
Відповідно до статті,
За таку херню вже виписувати, ну це капець вообще.
Ні, нема. У нас все є. У нас все є.
Ну то воно
відповідно до постанови 1137 має бути службове
Відмовитесь? Ви відмовляєтесь від підпису, від отримання копії постанови?
законна вимога і все.
посвідчення.
Причому відмовляють?
ви можете це оскаржувати.
На законну вимогу.
Я вашу оферту підписувати не буду.
Все,
Ви
Це ваше рішення.
щасливої дороги, на все добре.
незаконно передали дані.
Приватна фірма «Поліція» виписує оферту у вигляді постанов. О, тому вони ніякого відношення не мають. Тобто, бачите, тобто їхнє авто також йде з порушенням, зупинилося, тобто не за межі.
О.
То вони засніми, вони все ззаді під'їхали. Я виїжджав, вони ззаді.
Вони підперли, вони не дали виїхати людині і в даному моменті вони
Та було.
А як ви сюди заїхали?
не сказали.
Ось таким чином поліція міста Сквирщини, відділу поліції номер 1 РУП ГУНП в Київській області Білоцерківського.
Ні. Дивіться, яка, наверное, ситуація, переписує таку як парковку, нахуй, і все.
О, всім дякую за увагу.
Двор. Це по суті двор.